Приватний підприємець Андрій Басалай запланував провести капітальну реконструкцію тенісних кортів. Запевняє, його головна мета – зробити великий теніс у Хмельницькому більш доступним і масовим. До того ж, цим видом спорту займаються його діти. Відтак переконує, усе робить лише заради дітей і аж ніяк не задля фінансової вигоди. Проте для того, аби приступити до робіт, територію трьох тенісних кортів просить надати йому в оренду на 10 років. Це рішення міські обранці погоджуватимуть на найближчій сесії. Попередньо питання детально вивчали усі депутатські комісії. Відтак, аби розставити всі крапки над «і», на засідання колегії запросили самого підприємця.
У нас спочатку робляться корти, потім ставиться питання. Питання не вирішується, згідно смети, треба міській раді буде віддати кошти цьому підприємцю. Я не впевнений в тому, що людина сьогодні вкладає 2 мільйони і більше коштів, і вона просто від цього нічого не буде мати. Давайте чесно, от сьогодні поставимо це питання, проголосуємо, ну він повинен же ж мати за щось за це. Ну що, він просто взяв 2 мільйони, викинув, та він буде возити в Київ своїх дітей на корти, щоб вони там 5 років займалися тенісом.
Ігор Добжанський переконаний, тенісні корти європейського зразку можна зробити і за бюджетні кошти. За словами приватного підприємця, на це піде мінімум 2 мільйони гривень.
Если мой визит сегодня даст какие-то положительные плоды, и даже завтра город выделит сам деньги, я двумя руками за, я буду содействовать, буду давать там определенные, ну, то, что я уже знаю, и даже финансы и прочее, прочее. Как бы я за это. Я пришел именно потому, чтобы притянуть максимальное внимание к большому теннису.
За чиї гроші все ж повинен розвиватися спорт у місті, депутати обговорювали тривалий час. Висловлювали побоювання, що за 10 років оренди три тенісних корти можуть і приватизувати.
Після закінчення 10 років оренди даної площадки під корти, кому переходить всі надбудови і весь інвентар, що знаходиться на цьому корті.
Крапку у суперечках поставив депутат міської ради Григорій Галкін. Він запропонував у договорі оренди прописати пункт «без права надбання власності». Проте остаточне рішення міські обранці приймуть на сесійному засіданні. Відтак, хто ж виділятиме кошти для реконструкції тенісних кортів, стане відомо 20 липня.